Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде достатньо таки цікавий випуск на поплавок. Я надіюсь, сьогодні у нас буде клювати, тому що знаю, наші знайомі їздять на річку Уж, місцями навіть попадає карась, плітка, уже навіть почала брати верховодка. Щоб ви розуміли, момент зйомки цього відео десь приблизно межа січня і лютого. Тобто зараз у нас стоїть така березнева, гарна погода. Тобто плюс 10, південний вітер, ну реально тепло навіть на мотоциклі сюди було їхати. А приїхали ми, виходить, на моє серйозне місце, де я знімав випуски на ляща, напевно, ви їх бачили. Тому це непогане місце саме для такої пори. І по цій причині ми сьогодні сюди приїхали. Приїхав я з товаришем Богданом. Він буде сидіти більш по правій стороні, закидати саме на косу піщану. Він більш буде сьогодні спеціалізуватися по плітці, ну, може вдасться зловити ляща. Моя ліва сторона буде все-таки це глибокий спуск в яму, глибина приблизно 4 метри, може буде більше. І постараємось, друзі, сьогодні з вами виманити може якогось ляща, якщо він тут є. Ну і також ми закинемо пару махових вудок сюди, так на бровку. В якості, друзі, насадок у нас будуть храбаки, опариші і трошки я тіста літнього свого взяв на грузило мегалодон. Кукурудза, часник і в нас є полуниця. Тобто будемо експериментувати. Я думаю, це непогана тема, тому що плітка зараз достатньо таки активно харчується, незважаючи на те, що зараз стоїть ще середина зими, кінець січня. Ну, по суті, ще, я думаю, недільки 2-3, якщо буде таке тепло, там обіцяють морози, то ну, вона може почати просто вже жирувати по повній перед нерестом. Ну, я так ось стою, дивлюсь, то рух поверху є. Надіюсь, якісь покльовки ми сьогодні обов'язково побачимо.
О, оце то воно.
<laughs> Вон, бачите, друзі, класний поплавок купив ось собі, вроді би не тяне.
Картопля. Що?
Купив собі в нашому місті.
Яку мені ще удочку брати?
Там бери 5-метровку.
Де?
Там на один крючок, мене на два буде. Такий поплавок купив, коротше, класний теж. Видно за кілометр.
Ось у цьому ділі?
Ну, дивись, шукай десь там. Де воно там? Де опариші, черв'ячки. Друзі, будемо комбінація хробак-опариш.
Чуєш, де ти замок?
Там десь валяється. Вон там знизу, да. Комбінація хробак-опариш буде, друзі, і таким бутербродом. У мене поки один гачок, все-таки я два не ставлю на дальнобой, тому що...
Який оцей?
Да, то твоє. Не переверни опариш. А то це то... З минулого разу, як клювали ті лящі, то я щось не знаю, на такі вудки щось я не сильно хочу ставити два гачка. Мало ли що сьогодні може бути. То зараз, в принципі, закинемо.
На один крючочок. Може, на один лучше буде клювати.
А?
Може, на один лучше буде клювати, там буде.
Ну я тоді на один ловив, непогано.
Воно буває, на два не хоче.
Аби ті ярші дебільні не задовбували. Бо була така матриця, що я не знаю просто. Зараз все одно треба буде робити прикормку, я думаю.
На крючком думаєш, нічого не буде, да?
По-любому. Надо робити прикормку. Поставимо, я думаю, зараз кукурузу.
На короп.
Короп, це просто короп.
Корка.
Побачимо, що воно сьогодні тут буде. Хай буде на кукурузку.
А тут полуміття буде. Може, вообще на крючок? А, рано, наверное, ще на таку штуку, да?
А тісто?
Да.
Плотва буде брати. У нас, друзі, вже була перша покльовка і збила черв'яка мені. Положила поплавок, поки я возився саме з прикормкою.
Крупний лящ.
Та ні, це не плотва була. Бачу, черв'ячка збила. Давайте, друзі, зараз знову закинемо туди і опа. Там саме такий де вхід в яму, і це воно там мене впаяло. Ну, в принципі, скільки вона тут от, минут 7 постояла. І вже була перша покльовка. Поплавок, бачу, лежав. Він був такий натягнутий. Видно, якась плітка. Або красноперка може бути. Зараз така пора, що вже і верховодка буде клювати.
Резко жадно так було. Ну, щось клюнуло я. На кормушку.
Я тобі казав, що треба тягнути раніше. Що вона там давно висить. Ну, яка там середня для нашої. Ну да, така середня для нашої річки. Так, друзі, зараз буде закормка мега. Трошки вона настоялась. Це прикормка. Зараз, я так поняв, без її сьогодні тут особо немає що робити. Закормимо зараз пліточку нашу.
Кидай дальше, щоб по течению, понятно було?
Кинь отак туди, вона якраз допливе, поняв? О, так, да. Не було поплавка тут.
Тяни її, прозівала.
Ні. Все на місці. Мелочь.
Приблизно ловимо вже годину, і за годину це тільки одна плітка, і може таких 5 адекватних покльовок було. Дуже багато недопокльовок, постійно смикаєш, постійно закидаєш, топить вроді би, а зловити не можна. І плітка в основному поки що клює на спуску такому в яму, пісок там, я знаю, камні трохи є, і там не така велика глибина, тому що ось на яму стоять, точніше, вже на глибокій такій частині ями. Не на піку, але десь вже щось вище до цього, да, там ти на дальнє закидання позакидав, то ну, поки що там тихо. Ні окунь, ні плітка, нічого поки не беруть. Може, що ранок, може ближче до обіду буде якийсь рух. Ну, ми плюс ще й непогано так закормились, тому, ну, я думаю, рибу варто почекати. Плюс, я дивлюсь, почала біла риба в основному ганяти поверху. Може, почала трохи в товщі води рухатись, по цій причині на високих глибинах зараз особо кльова великого немає. Ну, це таке воно і клює, бачиш.
Кот мой буде довольний.
Довольний кот. <laughs> Бачиш, мелка плотка постійно.
А це воно і таке задовбує. На, Юрик, відро.
Давай. Живцова плотка.
Я вже експериментую, вже і до берега ближе. І туди, і сюди. Толку нема.
Мене на одну поплавочну щось тягає постійно і все.
Ну це така плотва, як вона йде.
На спінінг вообще нічого. Друга стоїть біля неї поплавочна, нічого.
Юрика теж на поплавку дуже далеко мовчать.
Побачив? Яка? Ще й нормальна плотва, щоб така вся брала.
Що це все?
А де ти кажеш, ще туди ближе яма чи де?
О, там лучше клювало.
Ось там, де ти був, і там.
Там ямка є, там де ти був, спінінгом кидав.
Ну, і тут на метрів 500 вище, там знов яма починається.
І на повороті, типу, якраз там камні такі бужики стоять. Ми теж з Юриком попали. Хорошо.
Що тебе, потопило?
Да.
Ну, це так воно клює, непонятно.
Непонятно. И все, так прижало, типу, понял?
Ну, це мене теж придавило, я бачу, що плотва висить.
І на цю.
О, на цю нормально клює.
Мега мелочь.
Я мелочь.
За кончика я чуть чую, то. А якусь палку шел, да?
Друзі, там на тій ямі, вон я дивлюсь, де тоді брав гіперлещ, то там непогано так побулькує, я вам скажу. Там постійно бульки виходять. І це лящові бульки, я бачу, вроді би. Виходять, це я хочу туди аж так закинуть далеко. Щоб попробувати все-таки на крупняка. Чи клюне, чи не клюне. Он постійно бачу, там риє, а так от я. Ну, що літом, що осінню, він там постійно ганяв. Саме той вхід в яму. Це я хочу туди закинути.
Клювало?
Да. Да, воно ж зависіло, я так понял.
Мене може теж висить, да? Не, мене не висить.
Не маленькі крючочки просто. Це воно там і висіло.
Мене черв'яка просто нема, вже голий крючок повисить.
І мене теж одно об'їло. Ну, бачиш, покльовок, а покльовки взагалі толком не бачу. Таке якесь я не пойму. Де це наші черв'ячки, друзі? Ну, така, бачите, дрібнюча плітка. Возьмем-ка там по пару штук. Я не думаю, що ми тут будемо її сьогодні день сидіти ловити. Таке. Побачимо. Двійка плотяра.
Просто висить.
Двійка плотва, і вона просто висить.
Просто висить, даже не клює.
Дивіться, друзі, яка гарна плотва яка.
На парш.
Це нормально.
Це нормально плотка, да. Можна було і не ловити.
Така, друзі, щоб вся плотва брала, то це вже нормальна тема була. А так, бачите, воно дип-дип, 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 і все, і висить.
І все висить.
Мега окунь.
А то я окунчик подошел.
А ну. Який? Такий, ну, середній для річки Уж. Ну. Бачите, друзі, така ситуація, що не можна нормально покльовку зняти. Бо між покльовками такими, знаєте, минут 10, воно вроді би починає клювати, вмикаєш камеру, все там. Воно кинуло. І на виході не можна зняти нормальну покльовку. Ось вроді би. Нас... О, щось є. Окунь.
Окунь начал.
А навіть по цьому видно, по покльовці, що це ж була не плотка.
Окуня начал брать.
Да, почали брати окунці. Подошли на корм. Друзі, щось клюнуло на нашу супер удочку. Окунь клюнув, наверное. А що окунь почав просто лупити? Невеликий, но почав. <laughs> Вот. Що ти? Плотвіця яка супер здорова. <laughs>
А риба.
Єсть. Невелика плоточка, да?
Плоска, блядь. Не напаришь.
На, перш? Да. Коту твоєму хай буде. Ну що, друзі, будемо закінчувати наш випуск на поплавок. Ми його не планували прямо на весь день. Взяли ще ми ось з собою спінінги. Зараз підемо десь по ямках шукати якогось хижака. Це буде, напевно, окреме відео, і воно, я думаю, вийде в скорому часі. Що ми зловили? Трохи на уху нашморгали, є такі плітки майже з долоню. Он Вітька нам ще супер ярша принес, наверное, найбільший сьогоднішньої риби, зараз я покажу, якщо я знайду. Ну, що тут сказати, друзі, одним словом, дріб'язок. Ну, такий ще йоршик у нас. Тобто, бачите, трохи там з десяток, може, дрібних пліток і, може, трошки таких невеличких живцових окунів, може, штук 7-8. Тобто, побрало воно, виходить отут на такій піщаній бровці, таке плато більше, тому що яма йде у нас зліва, там іде вже вихід на таку косу, і вихід вже йде на перекат такий плавний. Оце в цьому місці воно побрало, там плюс камінь, Боді обривав гачка. Щоб сказати, що кльов на поплавок зараз дійсно прям офігенний, я не скажу. У грудні я їздив, брало набагато, друзі, краще. Ну нічого, зараз пройдуть там морози, обіцяють на початок лютого, а потім уже, я думаю, як вже почнеться якась така сильна відлига, може прийде південний вітер, то біляк, я думаю, буде брати набагато краще. Тому можете цьому відео поставити лайк, ну і щось написати там в коментарях. Всім до зустрічі!